Долучаємо до ефіра Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Дмитре, вітаємо. Слава Україні! Не почули ваше привітання, але сподіваємося, зв'язок налагодиться. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в акваторії Чорного моря станом на тепер? Якими силами ворог оперує?
Станом на зараз в акваторії Чорного моря перебуває шість кораблів, з них три є носіями крилатих ракет, два підводних човни проєкту «Варшавянка» і один надводний корабель е, класу «Буян-М». Ну, тобто загальний залп може е, доходити до шістнадцяти ракет, теоретично.
Під час нинішньої осінньо-зимової кампанії Росія майже не застосовувала проти України крилаті ракети морського базування «Калібр». Яка причина такої поведінки ворога? У них досі проблеми з логістикою?
Ну, е, принаймні поки що інформації щодо того, що вони ці проблеми вирішили, ми е, не бачили. Тобто, скоріш за все, вона ще е, існує. Е, і окрім того, е, скоріш за все, вони зараз переглядають свою тактику застосування е, і можуть накопичувати, в принципі, запас цих ракет. Але по факту е, вже досить тривалий час вони їх не застосовують для обстрілів території України. Це так.
Дмитре, якщо взяти ділянку українського зернового коридору, так, від портів Великої Одеси і далі через до е, портів наших союзників, можливо, через Босфор, чи намагається Росія якось перешкоджати його роботі?
Ну, насправді, як ви знаєте, в принципі, зараз ситуація є досить сталою. Вони, звісно, продовжують свою риторику щодо того, що вони мають все контролювати усюди, але, тим не менше, риторика – це одне, це для внутрішнього споживача інформації в Російській Федерації, так званій, з реальних дій, це ведення розвідки в повітряному просторі. Звісно, вони не полишили своїх планів нам зашкоджувати, але станом на зараз, здебільшого, це спроби розвідати ситуацію і, скоріш за все, вони на стадії подальшого планування. Ну і, як ви знаєте, періодично вони атакують з Криму дронами наше узбережжя, проте ці атаки ми відбиваємо.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на наші питання. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами наживо.